2 липня ввечері на розі вулиць Ковельської та Набережної у Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків. Відео з місця події опублікували у місцевих телеграм-каналах. На кадрах видно, що один з автомобілів «Ауді» врізався у «Volkswagen». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали механічних пошкоджень. На місці працювали медики та працівники поліції.
Був виклик екстреної медичної допомоги о 20 годині 55 хвилин. Там автомобіль в'їхав у дві автівки на світлофорі. Так розумію, на пішохідному переході це вони стояли. Там постраждало троє осіб. Чоловік 43 років, жінка 29 років і чоловік 29 років. В чоловіка 43 років забій грудної клітки і ребер, стан алкогольного сп'яніння неуточнений. І жінка 29 років, струс головного мозку, садно лобної ділянки голови, а в чоловіка 29 років теж струс головного мозку, забій грудної клітки, садно лівого колінного суглобу.
Усіх забрали в лікарню.